Вітаю вас на каналі Metabo. Якщо ви є користувачем звичайних садових насосів, а бажаєте, щоб ваш насос мав у себе весь функціонал ось такого садового насосу автоматичного від Metabo, ми маємо для вас корисний аксесуар. Автоматичний блок керування від Metabo модель HM 3, яка вмить перетворить ваш звичайний садовий насос у автоматичний садовий насос за допомогою вмонтованих функцій, а саме автоматичний старт та вимкнення при досягненні відповідного тиску, захист від сухого ходу та від повторного ввімкнення і вбудованого зворотнього клапана, ваш садовий насос перетворюється в повноцінний автоматичний садовий насос і розширює сферу свого використання. Запитуйте модель автоматичного блоку Metabo HM 3 у найближчого дилера Metabo. Дякую.